Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. Як завжди, один раз на тиждень на цьому каналі ми кажемо про пенсії. Це тема, про яку ми весь час будемо казати і розповідати, що саме треба змінювати в обрахунку пенсії. І як саме має бути цей обрахунок пенсії. І відповідно кажемо про те, яка ситуація на сьогоднішній час в державі в Україні. І скажемо про те, що пропонує держава, яку соціальну допомогу вона пропонує тим людям, яким не вистачає стажу до їхньої пенсії. Ну, по-перше, давайте згадаємо про те, що починаючи з радянських часів, люди отримували різну заробітну плату, тобто був різний товарообіг. Люди працювали, отримували свою заробітну плату в радянських рублях, купонокарбованцях, в гривнях по різному курсу. І ось настав той час, коли людина виходить на пенсію. Тобто пенсійний вік. І при цьому треба зробити обрахунок. І не просто обрахунок, а справедливий обрахунок цим людям. Ми враховуємо, що незалежно від того, ким людина працювала, яку вона посаду займала, яку вона діяльність здійснювала, для всіх буде обрахунок однаковий. Що ми пропонуємо? Ми прив'язуємось, в першу чергу, до трудового стажу працівника, тобто скільки років відпрацювала людина. Беремо, відповідно, мінімальний розмір заробітної плати сьогодення, тобто це 8 тисяч гривень, і, відповідно, 5% від цього мінімального розміру заробітної плати, це буде 400 гривень. І ось 400 гривень ми множимо на цей трудовий стаж працівника, тобто кількість відпрацьованих років. І ось, наприклад, у людини трудовий стаж 35 років, людина відпрацювала, як буде здійснюватися обрахунок її пенсії, який це буде обрахунок? Якщо ми врахували, що 5% від 8 тисяч від мінімальної заробітної плати це 400 гривень, то ми ці 400 гривень множимо на цей трудовий стаж 35 років. Тобто виходить, що людина, яка має 35 років трудового стажу, її пенсія буде становити 14 тисяч гривень. Ось така пенсія буде у людини, яка має стаж, трудовий стаж 35 років. При цьому, незалежно від того, ким людина працювала. І це важливий фактор. Це буде справедливий обрахунок пенсії з урахуванням всіх тих моментів, які були, про які ми згадали, починаючи ще з радянських часів. Але при цьому ці кошти будуть виплачуватися тільки з Пенсійного фонду України. Тобто це буде та сума коштів людям, які досягли свого пенсійного віку, тобто 60+.
Але якщо ця людина за свій трудовий шлях досягла якихось заохочень перед державою, то відповідно держава буде їй сплачувати ще соціальну допомогу або соціальну підтримку. Але ці кошти будуть виплачуватися вже з державного бюджету України, тобто окрема буде сума цих соціальної підтримки або допомоги з урахуванням відповідно соціальних служб. І це буде роз'єднання окремо Пенсійного фонду України виплати, про які ми сказали, і окремо з державного бюджету України. І це ми кажемо про солідарну пенсійну систему, як має бути. Для цього треба змінити законодавство України і зробити так, щоб ця система діяла. Ось і все. Все дуже просто і ніякого немає нерозуміння щодо цього. Всім дуже все просто. Треба брати і втілювати для того, щоб цей обрахунок був справедливий для всіх. А давайте зараз скажемо про те, що маємо на сьогодні. А саме, українці, яким не вистачає стажу для пенсії, що їм пропонує держава, яку соцдопомогу. Станом на 2024 рік для виходу на пенсію потрібно мати такий стаж. Який це стаж? Якщо людина виходить у 60 років, стаж має бути від 31 року. Якщо людина виходить на пенсію в 63 роки, стаж має бути від 21 до 31 року. Якщо людина виходить на пенсію в 65 років, то відповідно стаж її має бути від 15 до 21 року. Тобто такий критерій стажу, які мають бути на сьогоднішній час. Водночас українці, які мають страховий стаж, але вже менше 15 років, можуть отримувати соціальну допомогу у 65 років від держави. Замість традиційної пенсії такі люди отримують соціальну допомогу. Тобто не пенсія буде, а буде називатися соціальна допомога від держави. Таку допомогу можна оформити в органах соціального захисту населення за місцем прописки або проживання, або у ЦНАПі. І що ж це за суми допомоги? Давайте з'ясуємо. Соціальна допомога призначається у розмірі, і тут увага, 30% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, та з урахуванням доплати не може бути меншою за 100% зазначеного прожиткового мінімуму. Розмір такої виплати у 2024 році становить 2361 гривню. Це прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Тобто від цього розміру, від 2361 гривні, це розмір прожиткового мінімуму, буде сплачуватися 30% тієї суми, відповідно, якщо людина не має трудового стажу 15 років. І ось таким чином ця буде соціальна допомога від держави цим людям. Щоб ви розуміли. Тобто, але це не вирішує питання. Держава пропонує різні варіанти, що робити, як заохотити людей. Наприклад, як ми сказали, якщо у людей немає навіть 15 років стажу. Це не працює. Якщо по нашій системі, якщо ми візьмемо 15 років, то людина буде отримувати 6 тисяч гривень, бо ми 400 множимо на 15 років. І пенсія буде 6 тисяч гривень цій людині, якщо в неї стаж, трудовий стаж 15 років. Держава пропонує зовсім інше. Зовсім інші цифри, зовсім інше розуміння. Ось, шановні глядачі, чим відрізняється наша позиція від позиції держави? В питанні одного – обрахунок пенсій. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Ми вам розказали, що ми пропонуємо, як це змінити і, відповідно, що маємо на сьогоднішній час. Тому, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі свої під цим відео, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас на цьому каналі, висвітлюючи різні питання. Сьогодні ми казали про питання пенсії в Україні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.